Російські смерчі та урагани, снаряди, насичені сотнями смертельних елементів, вибухи посеред житлових будинків, на дитячих майданчиках, біля магазинів та шкіл. Росія не гребувала бити особливо небезпечними касетними снарядами по містах України. Тепер касетну лють відчують і самі загарбники. Можливо, не історичне, але вкрай важливе рішення. Зрештою, ухвалили у США. Про особливості застосування касетних снарядів, а ще про несподівану бавовну за десяток кілометрів у тилу окупантів на Луганщині. Про алтайсько-якутських окупантів-утікачів, яким не сподобався пекельний клімат на Запоріжжі. І про острів Зміїний, де тепер побував і президент України. Події п'ятисотого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Час для сталевого дощу. Росія не надто зважала, коли обстрілювала Харків із реактивних систем залпового вогню і била касетними боєприпасами по цивільних. Із решток цих снарядів у місті створили ціле кладовище ворожого смертельного залізяччя. Але тепер кладовище буде на російських позиціях. Після тривалих консультацій США зрештою ухвалили рішення про передачу Україні власних касетних боєприпасів. ЗМІ зазначають, що на американських складах таких снарядів є сотні тисяч, і на українській передовій вони опиняться вже незабаром. У Пентагоні зауважили, вкрай важливо підтримати Зе Ес У до того моменту, поки союзники не збільшать щомісячне виробництво звичайних артилерійських снарядів, а ймовірні ризики для цивільних вкрай малі, якщо порівнювати їх із ризиком, який щодня створює країна-агресорка.
Even at low dose rates, there are some unexploded ordnance or And we consulted closely with allies in deciding to do this.
Ми тісно консультувалися із союзниками, коли ухвалювали це рішення.
And some allies who are not uh, signatories to the Oslo Convention uh, embraced it with open arms, said this is absolutely the right thing to do.
І деякі союзники, які не підписали конвенцію в Осло, прийняли це з відкритими обіймами, сказали нам, що це абсолютно правильний крок.
Even allies who were signatories to the Oslo Convention, while they cannot formally support something that they signed up to a convention against, have indicated both privately and many of them publicly over the course of today that they understand our decision and fundamentally that they recognize the difference between Russia using its cluster munitions to attack Ukraine and Ukraine using cluster munitions to defend itself, its citizens, and its sovereign territory.
Навіть союзники, які підписали конвенцію в Осло, хоч вони і не можуть формально підтримати те, проти чого підписалися, кажуть, як приватно, так і багато хто з них і публічно, що вони розуміють наше рішення і зрештою визнають різницю між Росією, яка використовує свої касетні боєприпаси для нападу на Україну, і Україною, яка використовує касетні боєприпаси для захисту себе, своїх громадян на своїй суверенній території.
У Міноборони України вже заявили, що дотримуватимуться кількох принципів, фіксуватимуть усі місця, де використали касетні снаряди, щоб забезпечити ефективне розмінування у майбутньому. А ще не стрілятимуть ними у міській забудові, щоб знизити ризики для цивільних. Гаряче вітання чекає лише ворога, якому буде вкрай тяжко сховатися на території з пекельними опадами. Та навіть зараз росіянам неспокійно і у тилу. На Луганщині, у тимчасово окупованому Суходольську, що лише за півтора десятка кілометрів від кордону з Росією, несподівана нічна бавовна. І з огляду на музичний супровід, це детонація чергового складу з ворожим боєкомплектом.
Я не знаю, что это происходит. Это пи***а.
Окуповані території будуть визволені, а ворог вже скоро познайомиться з новою частиною американського пакета допомоги на вісімсот мільйонів доларів. А там не лише касетні снаряди, а й нові до хаймарсів та патріотів, понад півсотні Бредлі та страйкерів і двадцять вісім мільйонів набоїв для стрілецької зброї. Тож чекаємо нових звернень сумних росіян, як цієї збірної роти з Якутії, Приморського та Алтайського країв. Російський генштаб влаштував їм примусове відрядження на запорізький напрямок під Новодарівку, а Зе Ес У організували гідну зустріч. Після трьох тижнів без артилерійської підтримки, зі втратами у понад шістдесят відсотків, росіяни зізнаються, що радше отримують тюремні терміни, ніж знову підуть із Калашниковим на український танк.
Даже доходило до такого, что на своих минах терпели поражение. Просто на своих минах.
И сейчас нас хотят туда же загнать, также там нету никакой ни арт, никакой тяжелой техники без поддержки. С автоматом на танк идем.
Сколько у вас человек было всего в роте?
А, которые вышли
В роте было сто шесть человек, с роты осталось сорок человек.
Сколько еще раз осталось?
сорок человек осталось с роты.
сорок человек.
Из ста шести человек.
Было сто шесть.
При этом есть и трехсотые, и двухсотые.
За п'ятсот днів повномасштабної війни Україна пройшла великий шлях і мала багато визначних дат. Одна з них сталася триста сімдесят три дні тому, коли Зе Ес У остаточно визволили острів Зміїний від ворога. Раніше тут були лише українські спецпризначенці під час настільки ж карколомних, наскільки і складних операцій. Тепер до Зміїного дістався і президент. Володимир Зеленський згадував героїв, які віддали своє життя за цей клаптик суходолу посеред українського Чорного моря, і говорив про всю Україну, яка не скорилася окупанту, так само, як і захисники Зміїного.
Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця, місця перемоги кожному нашому воїну за ці п'ятсот днів. Наші Збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. двадцять п'ять бойових зіткнень за останню добу сталося на Сході. Основні свої зусилля ворог зосередив на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це відзвітував Генштаб. Окупанти намагалися також штурмувати Куп'янську ділянку фронту. Були спроби ворога просунутися у бік Берестового, Новоселівки та Стельмахівки. Окрім цього, на Шахтарському відтинку фронту окупанти безуспішно штурмували позиції Зе Ес У поблизу Благодатного. На Лиманському відтинку росіяни мали спробу відтіснити українців на околицях Веселого на Донеччині. Проте марно. Неподалік Авдіївки загарбники намагалися прорвати українську оборону на околицях Новокалинового, Степового, Первомайського та Невельського. Гаряче залишається і на Бахмутському напрямку. Здійснила авіаналіт на Дружківку та Білу Гору. Під артилерійським дощем опинилися десять населених пунктів. Становище російських окупантів у Бахмуті критичне, вважають у розвідці Великої Британії. Бойовий дух військових армій Р Ф на нулі. Російському командуванню не дістає резервів, аби й надалі утримувати місто. Окупанти дезорганізовані, натомість Зе Ес У успішно просуваються навколо населеного пункту, як на північних, так і на південних околицях. Віднедавна по місту ефективно відпрацьовує артилерія Сил оборони України. Російські військові не можуть ефективно стримувати її активність. Водночас Москва не здасть місто просто так. Кремль вважає це політично неприйнятним, запевнили у британській розвідці. Припускають, що до Бахмуту перекинуть загарбників з інших напрямків фронту.